П'ять подій дня на Tsybulko TV, 30 вересня. 30 вересня світ говорить про демократію, мир і культуру, а Україна вкотре бачить, як реальність розбиває красиві слова друзки. Бо коли чиновники розказують про надлишкові дрони і швидкі перемоги, у Києві горять будівлі від російських атак, у судах сидять московські батюшки, а в Європі і США сперечаються, хто швидше врятує світ. Отже, п'ять подій цього дня без прикрас і з краплею отруйного сарказму. Суд над Московською митрополією. Подія перша. Державна служба з етнополітики і свободи совісті таки дотиснула. 30 вересня дотиснув судовий процес проти Київської митрополії УПЦ МП. Те, що всі давно знали, тепер намагаються довести офіційно. Ця структура не про молитву, а про російський вплив. Це не релігія, це філія окупантської федерації, каже голова служби Віктор Єленський. І отут сарказм сам напрошується. Скільки треба часу, щоб здогадатися, що Московська церква в Україні – це троянський кінь. Десятки років кінь стоїть посеред Києва, і ми все шукаємо ознаки афілійованості. Найбільша комедія полягала в тому, що попики під московським омофором консолідували з бідних українців серйозні суми грошей для підкупу українських же чиновників, щоб ці українські чиновники не бачили промосковської діяльності УПЦ МП. Уявляєте, як грамотно Москва розпорядилася? Заганяння українського народу московське ярмо за кошти українців, якими підкуповують українських чиновників. Якщо ця псевдоцерква буде ліквідована, Україні розв'яжуться руки в побудові внутрішньої політики і в формуванні своїх відносин, в тому числі релігійних, з партнерськими структурами, з Римом, Костянтинополем та з Єрусалимом, врешті-решт, Меккою. Всім буде комфортніше.
Подія друга. Європейський Союз дає Україні 2 мільярди на дрони. Урсула фон дер Ляєн в Брюсселі заявила: ми домовилися з Україною, що на дрони підуть 2 мільярди євро. Звучить круто, правда? Хочеться аплодувати. Але є нюанс, ці гроші ще треба освоїти, поставки ще треба організувати, а на фронті вже сьогодні потрібні тисячі апаратів. Іронія в тому, що поки бійці збирають на дрони по 500 гривень на банках у Телеграмі, Європейський Союз героїчно відкриває 7 нульових рахунків допомоги. Але головне, звіт гарний. Що найсмішніше, що якщо мова заходить про те, що Україні дають гроші, аби українські виробники виробили ці дрони і поставили у війська, то виявляється, що українські виробники хотіли б не дуже в війська поставляти, а за кордон. А це є ще дилема, з якою доведеться розбиратись найближчим часом. Подія третя. Трамп розчарований Путіним. У Пентагоні Дональд Трамп розповів генералам, що він дуже розчарований Путіним. Ви бачите, диктатор мав закінчити війну за тиждень, а воює вже четвертий рік. Цитата Трампа. «Ти паперовий тигр». Ми її чули. Потім Трамп, правда, якось так незрозуміло відкараскувався від цієї фрази. Що ж, у Трампа свої стандарти. Він образився не за вбивство українців, не за ракети по Києву, а за поганий тайм-менеджмент Кремля. І бонус. Медведєва він назвав тупою людиною. Тільки от біда, ця тупа людина керує ядерними кнопками поряд з Путіним. Американський сарказм в чистому вигляді. Ми відправили підводний човен або два до берегів Росії. Просто для перестороги. Поки що не зрозуміло, що Україна отримає від цього зібрання генералів, перед яким вихвалявся Дональд Трамп. Очевидно, що Сполученим Штатам треба буде переглядати дуже багато своїх стандартів мілітарних. Очевидно, що у Трампа є страх перед генералітетом, тому він шукає якийсь варіант, який би зробив генералітет союзниками Трампа, адже йому доведеться приймати дуже багато непопулярних рішень для економіки. Подія четверта. Китай знову за мир. Посол Китаю в Україні Ма Шенкунь Заявив, ми розуміємо випробування українського народу. Китай готовий сприяти миру. І тут зал тоне в оплесках дипломатичного чи то театру, чи то цирку. Але варто нагадати, що Китай все ще активно торгує з Росією, купує її нафту. Тобто фактично Китай залишається фінансовим донором російської агресії. Для України Китай залишається головним найбільшим торгівельним партнером. Але торгівля із Китаєм для України є збитковою, на відміну від Росії. Все-таки у Росії є позитивне сальдо на користь Росії в торгівлі з Китаєм. А в Україні нема. Тобто логіка проста. Ми годуємо дракона, а він обіцяє, що якось допоможе зупинити пожежу, яку сам підживлює бензинчиком. І головне, робить це справедливо та об'єктивно. Ну, таке. І нарешті подія п'ята трошки з ниви культури і української ідентичності. Українська мова підкорює музеї світу. Нарешті щось світле. Латвійський національний музей історії, будинок Рембрандта в Амстердамі та місто-музей Петра в Йорданії отримали україномовних гідів. Це частина проекту Олени Зеленської. Тут без іронії важливо, щоб українська звучала у світі. До речі, питання до туристичних операторів. А ви перевіряєте тих екскурсоводів, на яких ви спрямовуєте українських туристів за кордоном? Бо коли російськомовні гіди українським туристам розказують про успіхи руської культури десь у Венеції чи Флоренції, то українцям би хотілося почути щось про українців у Венеції чи Флоренції. Але навіть тут сарказм проситься. В Амстердамі Рембрандт уже розповідає українською, а в Києві московські попи досі служать російською. Хоча дехто попереходив з переляку на українську. Може, їм теж подарувати аудіогід українською, щоб швидше українізувалися. Але ви розумієте, що українізувати московського попа – це все одно ж годувати вовка соломою. Фіналізуємо. Отак і живемо. В Брюсселі рахують мільярди, в Пекіні обіцяють мир, у Вашингтоні лають Путіна за повільність, а в Києві ми рахуємо дрони і ховаємо загиблих. І поки у світі роблять вигляд, що процес рухається, українські солдати платять за цю ілюзію життям. Тож головна подія дня проста. Досить говорити про надлишки. У нас є тільки один надлишок. Надлишок цинізму світу. Все решта дефіцит.
І дякуємо Збройним силам за їх стійкість і послідовність, за їх державницьку позицію. Переможемо.